Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Сьогодні оглянемо сумки та гаманці, а ще багато чого цікавого. Усім дякую за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Молодіжний яскравий гаманець 149. Жіночий маленький гаманець, кольори в асортименті, є окреме відділення для копійок, ціна 119 гривень. 179 ось такі варіанти: червоний, коричневий та сірий. Новинка, шкірзамінник, гаманець жіночий. Окреме відділення має всередині для копійок, ціна 199. Бордовий 189 та темно-синій. Ось такі хорошої якості комбіновані матеріали, два відтінки, багато є відділень всередині, окремо для карточок, для копійок та для купюр, ціна 199 гривень. Та маленькі гаманці кольорові по 59. Набір косметичок, 5 штук упаковка, від більшої до меншої, ціна 59. Косметичка у смужку 49. Велика шкірзамінник з малюнком 139. Сумка для покупок з довгою ручкою 77. Сумка господарська складна 64. Косметичка силіконова 55. Чоловіча косметичка 59. Рюкзак туристичний, два відтінки, багато кишень, вмісткий. Ціна 299 гривень. Ось такі варіанти ще є по 399. Сумка господарська 449. Текстильна чоловіча сумка через плече 77. Дитяча бананка з паєтками 99.
М'який рюкзак для дівчинки 77. Сумка чоловіча защіпається на кнопки, має одне велике відділення ще ззаду на змійці, ціна 399. Гаманець чоловічий 99. Ось такий варіант 77. Молодіжний з малюнком футляр для окулярів 49. Сумка через плече чоловіча 249. Ось така ще є чорна на два відділення 349. 279 коричнева. Тканинна чорна та темно-синя. Ціна 279. Сумки-бананки по 79. Синя, зелена та чорна. Червона екошкіра. Ціна 84 гривні. Молодіжна сумочка з довгим ремінцем молочного відтінку, блакитно-сіра та червона 219. Ось такі ще з гаманцем, довгий ремінець в комплекті 199. По 229. Червона, синя та зелена 169, довгий ремінець в комплекті. Рюкзак дитячий з іграшкою, червоний та жовтий 109. Дитяча сумка-бананка 29, блакитна та фіолетова. Рюкзак дитячий в паєтки з малюнком 169. Чорна сумка екошкіра 99, акція діє до 17 листопада. 219 ось така силіконова шопоголік. Пульверизатор 34. Пляшечка для нанесення фарби на волосся 34. Пензлик та вінчик для фарбування 39. Пов'язка на голову косметична 59. Маска для сну 39. Заколка для волосся м'який краб 59. Інструменти для манікюру 5 штук 39. Резинки для волосся 49. У наборі 50 штук плюс-мінус. Ось такий набір 5 штук резинок 24. Обруч гребінець для волосся 22 гривні.
Чорний обруч гребінець 34. Набір резинок 100 штук упаковка 39. Бігуді для завивки волосся 59 6 штук. Резинка валик для волосся 14, коричнева, чорна та біла. Тканинна резинка бант 29. Брошка булавка металева 34. Твістер для зачіски з намистинкою 24. Набір металевих значків на рюкзак 2 штуки 39. Брошка булавка металева 29. Щітка для волосся кольори в асортименті, ціна 69 гривень. Щітка барабан для укладки волосся 99. Щітка для волосся Ангел 69. Круглі по 69 та 55. Набір кілець для декорування волосся 64, 8 штук. Дзеркальце дитяче 88, двостороннє. Палітра тіней від Ловіт 99, 18 кольорів. Крем-кушон від Ловіт 129. Патчі під очі 89. Крем-кушон тональний зі спонжем 99. Крем тональний від Ловіт 01 та 02 відтінок 69. Консилер зі спонжем 69. Тональний крем 74. Палітра тіней для повік 59, 6 кольорів. Контур стік для обличчя 69. Палітра тіней для брів 59, 3 кольори. Крем-база під макіяж трьохколірна від Ловіт 149. Блиск для губ матовий 49, 69. Олівець косметичний 2 кольори зі стругалкою 49. На цьому у мене все. Я усім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. На все вам добре.